З позитивним настроєм, цікавими запитаннями та нестримним бажанням поспілкуватися з розумниками ми завітали в Житомирський міський ліцей при ЖДТУ. Ну що, ходімо спілкуватися з ліцеїстами. Чому при зустрічі люди тиснуть один одному руки?
Тому що це знак ем,
Поваги,
поваги один до одного. Да.
Тому що це давня традиція, тиснули руки, щоб знати, що це не ворог.
Щоб привітатися з іншою, іншою людиною.
Я думаю, що це як знак поваги та як знак того, що люди не мають нічого якби проти один одного.
Для того, щоб виразити повагу один одному.
Це давня звичка для привітання.
Це вже є як факт поваги до того, що ми можемо стати близькими лише якщо почувствуємо на руці мікроби інших людей.
Вияв поваги за привітання.
От він знає все, от він знає.
Ну вот у нас, значит, тут есть микробы, значит, надо их передать кому-то.
Певно, посовітуватися, що що їв. У мене, наприклад, руки в масло.
Чому на морозі язик примерзає до металу?
Ну, потому что слюна, которая попадает на металл, соединяет язык с металлом, и она замерзает.
Ну, властивість фізики.
Ну, потому что люди не умные, и они дотрагиваются до металла.
Потому що він мокрий, мокрий, мокрий.
Ну, может быть, температура тела не соответствует с температурой металла.
Чим можна вивести плями від засобу для виведення плям?
От, там.
Что? Что? Я стесняюсь.
Другим засобом для виведення плям.
Порошком.
Я думаю, їх легко можна вивести за допомогою іншого засобу для виведення плям.
Ариэль. Пятно. Значит, и стереть его надо. Вывести.
Ну, тайдом, мабуть, як кажуть в рекламі.
Порошком застирати. Мені бабушка казала, можна, не знаю чим, але можна порошком.
Я не помню, я в цьому не розбираюсь, в принципі.
Звідки береться пилюка?
З повітря.
Вона, вона залітає і пиль.
Пилюка – це наша шкура. Ну, коротше, вимерша.
З повітря.
З космосу.
Напевно, з носу, напевно, я не знаю, чесно.
З космосу. Ну, от землі, как би, рештки якісь.
На мою думку, пилюка береться з навколишнього середовища.
Ходять по землі, в дом заходять, з землі весь бруд, потім піднімається пил.
Тому що люди смітять.
Ну, це багато там клітин цих всяких.
Чому у році триста шістдесят п'ять днів?
Ну, потому что больше уже не было.
Ну, тому що за цей час, коли з, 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 земля обертається навколо сонця.
Ну, тому що а, сонце за цей час обертається навколо землі і так виходить. Ну так вирішили.
Тому що саме за цей час Земля робить оберт навколо сонця.
Ну, так сказали, да.
Ой, ну це, мабуть, риторичне запитання.
Тому що в місяць по тридцять днів.
Ну, блін, тому що такий календар вже люди, ну, там, типу, придумали.
Як бачите, ліцеїсти знають відповіді на всі наші запитання. А ви готові до нашого візиту? Дивіться велику перерву в групі «Школа юних журналістів» і не забувайте залишати в коментарях свої запитання.
Так.
Побачимося!
Я вас слухаю, я хлопець села.
А ви готові відповідати на... А ви готові відповідати на наші...
Короче,
Дивіться велику перерву.